Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємося про нові події в вашому житті найближчим часом. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми з вами зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Отже, те, що стосується сфери вашої діяльності, то чекайте новин. Новин, які будуть вас радувати. Дві новини, пов'язані з якимись відповідями, які ви чекали, мабуть, були зроблені запроси в минуле. Так от, як тільки ці відповіді опиняться в ваших руках, вам надається право на запуск якогось процесу. Мабуть, ви чекали чи вирішення, чи дуже якоїсь цінної для вас інформації для того, щоб цей процес запустити. І у підсумку ви це отримуєте і починаєте будувати плани для того, щоб процес був успішно запущений і були отримані бажані результати. І третя звістка заставляє вас зробити дорогу, вийти на контакт з якоюсь визначеною людиною, і це буде через дзвінок, хтось вам повідомить, так, хтось вам цим дзвіночком фактично відкриває можливість виходу на цю людину. Заключається договір, і завдяки заключенню цього договора ви починаєте бути впевнені в собі, в своїх силах, і цей договір допомагає. Ви розумієте, що цей договір допоможе вам в подальшому укріпити, я б сказала, ваші позиції в сфері вашої діяльності. Що стосується дому і сім'ї, вашого близького оточення, ваших особистих інтересів, вашого особистого щастя, тут загорається зірочка долі. І вам надається долею великий, великий шанс, велика, велика можливість, так? Справи застойні, нарешті зайнятися ними. Мабуть, тут мова йде про якісь можливості і ресурси, які вам доля надає, це як шанс для вас, з ними справитися. І подивіться, як тільки ці процеси запускаються, як тільки вони завершаться, вас хвилею викидає на початок нового життєвого етапу. Тут можливість щось змінити, і, мабуть, про цю можливість ви мріяли отримати шанс для того, щоб оновити своє життя і подивитися в сторону майбутнього новими очима. Що стосується перспектив найближчого періоду, то тут чашечка у нас чомусь вся в дорогах змалювалася. Тут і такі дороги, вони виходять в перспективах, а значить, кожен вихід, кожна зроблена вами дорога дає вам свого роду перспективи. Якимись бонусами доля вам підкидує в цих дорогах. І ви будете їх збирати, це все благоприємно буде відображатися як і на сфері вашої діяльності, так і на ваших особистих інтересах, вашого життя, на обставинах в домі і сім'ї. І ще, найближчий період часу буде якесь свято, такий буде якийсь сабантуйчик, і у спілкуванні з цими людьми за столом ви збираєте дуже багато інформації, від якої будете потім відштовхуватися і прислухатися будете до порад, до досвіду людей, до якихось підказок, які ви отримаєте за цим столом на цьому святі. Так? Ви фактично розширюєте вашу дорогу зростання до тих основних цілей, до тих платформ, до яких ви хочете дійти, або ви вже йдете і хочете отримати бажані результати. І кава говорить на укріплення ваших позицій в домі і сім'ї і у вашій сфері діяльності. Тут йде і народження нових ідей, і ви дуже сильно загоритеся цими ідеями, будете шукати вихід на визначених людей для того, щоб звернутися за допомогою, тому що, мабуть, такі ідеї, які самостійно ви не зможете реалізувати, тому вам тут необхідно знайти людей, перспективних людей, які і будуть допомагати для того, щоб здійснити те, що ви задумали. І давайте в будинку подивимося, що тут у вас змалювалося, одразу скажу, удача, перспективна. І знаєте, якось неочікувано через якусь дорогу, знову ж таки, ви зловите два рази дві величезні підкови. Щось вам прямо серйозно повезе, причому в одній дорозі, причому я скажу, що цей вихід одразу стане для вас досить доленосним. Тут Після того, як ці дві підкови, дві удачі опиняться в ваших руках, ви одразу змінюєте ваші погляди по відношенню до тих обставин, які вас оточують. Так? Знаєте, як по-іншому починаєте дивитися на обставини навколо вас. Зрозуміти внутрішньо. От отримаєте таке розуміння, що всі труднощі, які раніше вам були, знаєте, важкими, з труднощами, і ви не знали, як раніше з ними ви будете справлятися, але зараз буде віра і впевненість в тому, що вам достатньо буде сил, у вас достатньо ресурсів і можливостей для того, щоб з усіма цими перепонами і труднощами в майбутньому ви справилися. Розумієте? Такий, знаєте, позитивний настрой в сторону майбутнього. Ви впевнені в собі, ви впевнені в своїх силах. Страхи і сумніви в даний момент вас як начебто покидають, вони щезають. І це чудово. Також хочу сказати, що тут дуже серйозно буде затронута тема фінансів. І ця тема буде обговорюватися вами, ваші бажання з якимись визначеними людьми. І так як тут дах будинку, то це близькі люди, люди сім'ї. І рішення, сумісне рішення, до якого ви у підсумку прийдете, я ще раз повторюсь, ви робите крок. Ви бажаєте обговорити фінансове питання. Дуже серйозно в подальшому це допоможе укріпленню позицій в будинку. Розумієте? Щось ви будете обговорювати. Думка ця народиться через якусь інформацію від якоїсь жінки. От з жінкою ви поговорите, вона, мабуть, вам щось розповість про якісь обставини в своєму житті, мабуть, ці обставини будуть стосуватися фінансів, і ця ідея у вас з'явиться, і ви скажете, потрібно і вам зайнятися цим фінансовим питанням. Ви прийдете до однієї думки, всі будуть згодні, і ви заручаєтесь підтримкою близьких вам людей, і рішення, яке ви прийняли, буде здійснено. І тут прямо показано, що в подальшому через сумісні зусилля у вас йде фінансове зростання.
Коли ви вже тут не обмежені в фінансових можливостях, так, а якось широко крокуєте, прям тут показує, бачите, ви просто переступили на такі платформи, ви опинилися на цих платформах, які вам дозволяють просто широко крокувати, ви добиваєтесь фінансового зростання. Хочеться сказати, що будуть якісь справи вами залишені, і ви все ж таки прийдете, ви сумнівалися і думали, що ідеї, які у вас були, ви від них будете відмовлятися. І фактично тут три задумки, три ідеї, ви скажете ні, потрібно дивитися. Тут і ви й дивитесь по-іншому, розумієте, якось чашечка змалювала, що у вас тут новий погляд на обставини. І, мабуть, ці ідеї, з якими ви боролися, шукали способи для того, щоб це все реалізувати, якось ви горіли цими ідеями, так, якісь задумки у вас були, тому ви від них будете відмовлятися на користь більш перспективних і більш благоприємних для вас, які можуть благоприємно відобразитися на вашому положенні справ в домі і сім'ї. І також чекайте на дві звістки від якоїсь жінки, причому жінка одна, а звістки дві. Одна буде звістка, де багато питань в голові, що жінка вам повідомляє, вас це буде насторожувати, жінка сама на емоціях, в голові багато питань, ви не знаєте, як на них відповісти. І наступна звістка, мабуть, вже також ж від цієї жінки. Тут знак оклику. Мабуть, тут буде прийняття якогось рішення. Прийняття рішення, мабуть, на початку вона говорить вам про інформацію, якась термінова, вона тут в паніці, переживає, хвилюється, вас заставляє, мабуть, хвилюватися, має відношення до якихось визначених людей в вашому оточенні. Можливо, щось з родичами пов'язано. І наступний дзвінок, наступна новина, і ви тут вже приймаєте рішення. Ось він у вас тут знак оклику. Якісь аналізи, якийсь вердикт вами буде винесено, знову ж таки, відносно визначених людей, щось пов'язано, скоріш за все, з родичами, і якісь дії. Не ті дії, які ви планували робити, так, раніше, а якісь нові способи, нові методи, як в обход. Так? Тут, мабуть, як попередження йде, вас яка жінка попередить про дії, і так як тут дії знаходяться І, я б сказала, такі покриті і оточені в темній аурі, то я думаю, що тут якийсь деструктив, вам іде попередження, і ви починаєте сумніватися в цих питаннях. Ну і другий дзвінок, він йде, і ви приймаєте рішення. Приймаєте рішення, змінюєте стратегію, змінюєте направлення і користуєтесь новими методами, щоб обійти ті перепони, які вам, мабуть, створювали або хотіли створити ті люди. Тому тут вихід на удачу і вихід на успіх, і отримання бажаного результату. Тут знову вам змальовується підйом і зріст. Подивіться, одне здійснення, одне здійснення, друге здійснення. І якісь результати вам допомагають дуже добре продвинутися вперед. Від чоловіка. От дивіться, ви якось корінням з ним пов'язані. Це хтось близький вам. Це може бути хтось з ваших близьких, це може бути ваш син, ваш брат, ваш тато, так? Щось заставить вас сумніватися в якомусь рішенні, яке ви вже прийняли. Вас як начебто будуть відмовляти від якоїсь ідеї. І я можу сказати, що він посіє сумніви, але обговоривши з іншими людьми, ви фактично відмовляєтеся. Фактично відмовляєтеся. А знаєте, коли щось вам по долі, а доля хоче, щоб ви цей процес все ж таки почали і йшли по збудованим вашим планам, отут от просто моментальна зустріч з якимись дамочками, з якимись двома жіночками, так? І буде розмова на цю тему, і буде повернення, і віра в себе, в свої сили, в ті ресурси, якими ви хотіли скористатися для того, щоб це все почати. Фактично, чоловік вас як начебто запевнив в тому, що це погано, цього не повинно бути, щоб ви відмовилися від своїх планів. Але те, що по долі, воно повинно здійснитися. Тому ця зустріч просто блискавично поверне вас в ту колію, з якої вас цей чоловік і вибив. Розумієте?
Якісь такі історії показує нам сьогодні чашечка. Дивіться, буква П і буква М. Будьте трішечки обережнішими від, знаєте, від цих людей. Можливо, вони вам будуть щось говорити, от остерігайтеся їхніх порад. У них просто заздрість до ваших справ. Заздрість навіть до того, що ви ще навіть і не отримали. Як начебто люди не хочуть, ви це будете відчувати. І тут як начебто вас будуть відмовляти по типу ще раз передивіться, а ви, можливо, з цим не справитеся, і все в такому дусі. Трішечки будуть відтягувати самі процеси, розумієте, як тормозити, гальмувати, тому що ви починаєте сумніватися. Тут якісь поради, вони як начебто розкидуються цими порадами, але вони через заздрощі йдуть до вас з темного серця, розумієте, не з світлого, щоб ви зупинилися і не бажали цього. І тут знайомі, ці знайомі, вони хочуть вам завадити. Розумієте, вони хочуть вам завадити, щоб ви зупинилися. Мабуть, вони знають про ваші цілі, до яких ви йдете, тому будьте обережні, не затягуйте процеси, і двері у вас відкриті, дороги відкриті. І кава говорить, просто користуйтеся своїми можливостями. Не затягуйте і нікого не слухайте. І давайте ще трішечки подивимося про сферу вашої діяльності. З самого початку я побачила ще, що тут буква А. Буква А змалювалася, і це просто буде неймовірна підтримка від людей з такими ініціалами. І кожен дивіться ж по своїй ситуації, але люди з ініціалами А, так, вони будуть вам допомагати, давати якісь поради. Тому ці дороги, які ви намітили, ті плани, які ви збудували, у вас удачно будуть складатися і виходити в вашому зростанні. І цілі, які ви хочете досягнути, вони будуть вами у підсумку досягнуті.
Обов'язково. Допомога зі сторони цих людей, неважливо яка, в когось буде підказка, в когось порада, хтось буде ділитися своїм досвідом, це буде розширяти ваш шлях зростання і робити його більш комфортним, чистим, і буде приводити вас до того, до чого ви йшли. Я маю на увазі до перспективного результату, і ви і надалі будете з цими людьми співпрацювати. Це буде відображатися дуже гарно на ваших справах. Далі, якийсь процес, ви щось зараз роздумуєте, щось почати, не почати, зробити, не зробити, потрібно, не потрібно. Знаєте, коли щось дуже довго знаходиться в паузі і не було благоприємних умов для того, щоб все ж таки цей процес дістати, скажімо так, з ящика і запустити. І Кава говорить, що найближчими днями ви, спостерігаючи за ситуацією навколо вас, спостерігаючи за подіями, які будуть відбуватися в вашому житті, ви все ж таки приймаєте рішення почати. І те, що ви запустите найближчими днями, і дивіться, хочу одразу сказати, цифра 12. 12 числа ви отримаєте результат. Або протягом 12 днів ви отримуєте і збираєте ці результати. Це дуже, просто дуже добре укріплює вашу платформу в сфері вашої діяльності. І цей процес сам по собі буде виводити вас в майбутньому на знайомство з якимись новими людьми. Коло ваших знайомих, ділові зв'язки будуть поповнятися, причому дуже перспективними людьми. Вони будуть робити вплив на ваше зростання, допомагати вам у вирішенні тих задач, які ви ставите перед собою, і ви будете йти до досягнення тих основних цілей, до яких ви сьогодні йдете. Завдяки цим людям у вас фактично відкриваються двері можливостей, задумки, плани, які ви сьогодні будуєте, вони з якоюсь неймовірною легкістю будуть реалізовуватися і виводити вас на дорогу легкого зростання. Нові і нові люди. От через цей запущений процес.
Щось тут таке просто прекрасна сьогодні кава, на мій погляд. Сподіваюсь, вам також сподобалось. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.